Стрельбе готов.
Вогонь! Зараз проводили навчання людей стрільби з різних положень, зі зброї АК-74, АК-74У, також кулемет FN Minimi МК-3 5,56, калібр для нас новий, стріляли з нього сьогодні перший раз.
Все. Ну, вот так вот перезаряжается. Да, и спуск. Все.
ПКМ. То же самое.
Зарекомендував добре, він у складеному вигляді навіть коротший за АК-74. Укорочений ствол, складний у нього приклад, кучність, ну, кожна мішень була з цього кулемета сьогодні положена. Покращували навички практичної стрільби, аналізували роботу та виправляли помилки. Результатами стрільби задоволені. Стріляли сьогодні багато з різних калібрів, з різної зброї. Зброю до огляду! Багато хто хоче навчитися, є, звісно, люди, які вже вміють і вже мають якийсь бойовий шлях. Ті, хто вже пройшли якусь школу, вчать тих, хто тільки прийшов. Кожен захищає для когось сім'ю, для когось державу, для когось культуру, але всі, всі тут, які в наявності, вони знають, за що вони будуть боротися, для чого вони навчаються. Немотивованих людей тут немає.